Стромовка вийшла на другу сторону, підемо до Виставіща. Подивлюся. Панорама гарна така виглядає Прага. Там годинник Виставіща, так? Теж таки відремонтували цю дорогу. Залізничну зупинку зробили там, Прага Виставіще. З цієї сторони теж робиться ремонтні роботи. Подивимося, що там цікавого відбувається. Прага Виставіще. Так, гляну. Можна перейти, машин немає, то вже добре. Така дорога гарно зроблена. Прага 7, Голешовіці. Така дислокація. Стромовку ходила, там дещо купити треба. Знайшла, подивилась, взяла, що треба. Та й дорогу ходила. От на залізничну колію зараз піднімуся, гляну. <clears throat> Заставка. Виставіще Прага. Угу. От і подивлюся. Я вже раз там ходила, але ж гарненько там зроблено. Ось така полустанок. 3:30 показує годинник. Там з тої сторони Виставіще. Годинник просвічується. Ну таке. Прага Виставіще. З цієї сторони. Ну, якось так. І там на ту сторону гарно. Може, я прийдуся зараз трошки з тою стороною. Що там? Поїзд не їде, влак не їде. Та ні, вроді. Трамвайчики знизу їдуть. Ну, так і прийдуся десь. 17-й це кінцеве, 17-й на цю сторону. На Виставіще. Такий обзор гарний. О, от якраз <laughs> електричка їде. О, вже вертатися не буду, не хочу. Не хочу вертатися. Угу, зупиняється наверху. Чую звук.
А їдуть люди. Кому треба, хай їдуть. А я сюди пройдуся. І поїзд. Прага Масарукова показує, коли буде який потяг. Масаручка. Караул над лавою. Так, це парк тут гарний, струмовка. От Виставіще. Дуже гарно. Така панорама. Трошки можна пройтися, подивитися, що тут нового. А, 25-ка, одиничка сюди їде, тільки вони з другої сторони об'їжджають. Ну, дислокація Виставіще. Вони по кругу круг роблять. 17-ка і шестерка на цю сторону повертає, по прямій їдуть. Ага. І ще розібратися, хто звідки виїжджає. <laughs> Зараз гляну. Ага. Там який їде 25-й, а звідти 17-й. То він ще далі їде, 17-й зараз. Напевно, так. А такий обзор. Приблизить. Ну, там ще реконструкція йде. Ще до сих пір воно не зроблено. Ще прикрито все. Вон там здання 1848 рік показує на будинку. Ну, і там 17-ка, значить, звідти їде. Там шестерка їде. 17-ка, тільки вони десь далі їдуть, розвертаються. Там шостий звідти їде з-під моста. Можна взагалі тут прогулятися ще. От залізницею. Хоча, не знаю. А як настрій в мене буде, так і зроблю. 25-ка.
Таке Прага Виставіще. Там теж ще один є. Зупиночка є. Не знаю, чи то воно тут, чи де інше. Хотіла подивитися. Може, пройдуся. Хоч трошки зніму. Тут все було закрито. Йшли ремонтні роботи. Ага, набережна Лужевіць. Ну, далі зараз їду. Поїхали на Виставіще, а тепер тут і далі відкрито. Ця шестерка назад їде. Поїдемо нею, тільки трошки ще пройдусь, подивлюся. Цей райончик. Тут було все закрито. Тут все свіже зроблено. М'ячик хтось згубив, ну, бачиш, що дітки грали. Маленькі. А там з тої сторони ще одна колія є. Я не знаю, котрий там заїжджає. О, тут різні заїзди йдуть. А на главні набережі йдуть і на Масаріково набережі. Оця колія йде на Масаріково набережі, а там чуть далі, туди, за Виставіще. Там йде на главні набережі заїзд. І то було все зроблено. Оцю дорогу повністю зробили. Роз'їзд зробили такий. Це нова дорога, її тут не було. Там десь вона по парку йде. Що не знаю, якось так. Це Виставіще наше. Одиничка їде. Не піду я далі. Щось нема бажання там йти. Ноги набивати. Поїду я. Поїду далі десь кататися.